You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
В понеділок, 13 жовтня, Соні було рівно пів рочку, і якось так неочікувано я вирішила спланувати похід до лікаря. Дуже добре, що саме до цієї лікарки, про яку я далі буду розповідати, був якраз вільний запис на 10 годину ранку. До речі, дуже люблю робити основні справи саме до обіду. Мені так продуктивніший день проходить, і я знаю, що я вже виконала левову частку або щось таке найголовніше. В свої 6 місяців Соня має 66 сантиметрів зросту і 6 кілограмів 700 грамів. Доброго раночку. Там попередні кадри ви бачили. Ми з Сонією вже були у педіатра. Сьогодні їй рівно піврочку. Нічого завчасно не планувала, бо якось, коротше, провтикала, можна так сказати. Я чекала, коли їй буде півроку, щоб зробити від грипу щеплення. Треба робити, так як це перший раз, то треба робити 2 дози буде через місяць наступну. Я вам скажу, що вакцин стає все менше і менше. На тому відділенні, де ми робили з дітьми старшими, я робила з дітьми старшими, і де Левчику хотіла, то там уже немає їх. Сьогодні просто якимось чудом, і то це не через контакт-центр, до добробуту контакт-центрі мені сказали, що немає вже на відділенні, а вони там якісь там у них ще є, типу, трошки запасних, то вони зробили Соні, щоб я не їхала на друге відділення. Бо Інфанрікс Гекса у нас була по плану в 6 місяців, вона була, і її зробили. І щоб я на інше відділення не їхала, то і GC-Flu зробили квадривалент від грипу, першу дозу Соні. Треба зробити ротатек третю дозу, бо саме в 6 місяців це остання, ну і там термін, маленький термін. Ну, тобто до 24 місяців потрібно, здається, зробити, оце якраз в 6 місяців. В крайньому випадку там вони дають ще якийсь там запасик, але, в общем, треба зробити. Я зараз її забронюю, вона тут у нас, біля нас, наче є. І на завтра на ранок поїдемо, капнемо ще цей ротатек. А я отака завакцинаторка, <laughs> навірно, так можна сказати. Я нікого не закликаю, кожен має свою голову на плечах і відповідальність, відповідно. Але я за те, щоб робити вакцини, ті, що придумало людство, вакцинокерована хвороба, можна її отак запобігти. Це не значить, що не будемо хворіти, це взагалі це не значить, і це правда. Але процент того, що або легше перенесеться, або дійсно не захворіє дитина, людина, вона набагато більша. Тому я Соні багато вже чого зробила. Мені через місяць треба робити другу бексеру і другий Німенрікс. І до року, а ще потім в 9 місяців зроблю Варілрікс, чи ще там якась одна там є. І все, до року у нас все з Сонією зроблено, наче. Сьогодні за цілий прийом, окрім там вакцинації, розібрались з нею, ми з нею поговорили про прикорм. Вона знає взагалі всіх дітей. Вона розуміє, що в мене і досвід є, але я їй відверто кажу, що зараз то і то боюсь. І вона мені так круто розказала за прикорм, це вообще просто, я в шоці. І от, розумієте, лікар лікарю рознь, вона постійно розвивається. У неї вже, мабуть, стажу, я не знаю, більше 20, це 100% років, а може і більше 30. Вона, ну, вже у віці, можна сказати, там їй 50, можливо, десь так, може 50 плюс. Але вона настільки прогресивна, я просто сьогодні ще раз переконалася, що реально вона класний фахівець. Вона щось залишає зі старого, знаєте, як було колись, і пояснює свою думку, і вона повністю адекватна. І взагалі нові рекомендації. Вона знає, що куди включили, в які рекомендації, які країни. Ну, видно реально, що людина розвивається. Я просто в шоці. І вона мені порадила розглянути як бліз-комбінацію, такий прикорм, бліз-прикорм. Ну, взагалі треба дивитися по дитині. І я з нею теж згодна. Стосовно прикорму, ну, у кожного взагалі своя ситуація, і я впевнена, що кожна мама робить якнайкраще і для своєї дитини, і для себе. Бо якщо не переживаєш, то це, напевно, краще і краще з прикормом буде. А за що хотіла сказати? У мене є досвід із пюрешками, чисто на пюрешках, і у мене досвід є чисто з БЛВшником, з Левчиком. Дуже і мега зручно, коли дитина їсть сама. Але це не відразу. І оце коли дитина 6 місяців хапає і там давиться, і ледь-ледь ото як крюки, ото руки-крюки, це у Левчика так було. Якщо знайду відео, то я вставлю. <laughs> Якщо знайду, не пам'ятаю. Десь в інсті є і десь собі в Телеграм кидала. Якщо знайду, то я повставляю відосики ці. Коротше, Там мало ми можемо говорити про те, що дитина саме їсть. Вона пізнає. І от з однієї сторони реально круто, що він сам їсть із самого початку, а з іншої мені страшно, і цим я ділилася. Але от з прикормом, з пюрешним, з Ільєю, з Діанкою, Діанка після року взагалі сама захотіла, взяла ложку, і її неможливо було годувати. А Ілью ми годували до 2, 100%, до 2 років, 100% годували, може і більше. І це було напряжно, я вам скажу. Да, воно типу чисто там, раз-раз погодував і все, але мені подобалось і те, що воно, звісно, вартує багато часу, багато сил, але мені подобалось, що Лев самостійно це робить. А з Ільєю дуже довго <laughs> це було. І краще б уже б, напевно, сам їв. <laughs> Да. Так що дуже раджу, Більга Світлана Степанівна. Працює в Добробуті на самій Лакішки. У неї є інста. Я бачу, що вона стала її вести. Так що можете підписати Світлана Більга. А якщо кому потрібно, можу кинути в опис її профіль в інсті. Все, наговорила. Соня заснула після вакцинації, поплакала трошки. Я відразу її погодувала. Зараз, я думаю, вона буде спатки, піду кави поп'ю тут у нас. Ось такі знову повторила серветки. Мені зручно витерти, а потім піти помити. Але вони такі прям не запаху немає, не залишають ніякого такого неприємного штуки, неприємної, класні. Взяла ось таку кондиціонер. Це. Перше взяла ось такий здоровенний об'єм Пантін. Але зручно. Тут вже користувалася, тут ну, дозатором так чик. Дуже зручно, я вам скажу. І Діанки дуже сподобалось. Єдине, вона дуже така велика, що мої полички його просто не тримають. Потім ось таку маску взяла, почитала відгуки, пишуть, що гарна маска. Типу, не гірша, ніж там дорогі якісь. Але я тут по складам оцієї всієї хімії я не розбираюся, тому не можу сказати. Якщо хтось раптом розбирається чи бачив якісь огляди стосовно цих продуктів, то напишіть, будь ласка. І інші, котрі дівчата читають коментарі, також будуть знати. Давайте допомагати один одному. Потім, коротше, закінчилась у мене, пергамент був, закінчився. Я купила останній раз в АТБ, ну, а там звичайні такі, напевно. А перед тим у мене були те, що такі довгі. Все, я вже не хочу повертатися до тих маленьких, що за АТБ. Я вже купую ось такі довгі, і мені дуже зручно на противень, чи як українською, покласти Саме такого розміру. І не треба тобі нічого там уже придумувати, піддумувати. Тут якесь силіконізоване покриття, не знаю, наскільки це, чи воно, скоріш за все, що теж не корисно. Скоріш за все. Не знаю, чим пергаментний папір відрізняється від папір з таким силіконізований, я не в курсі. Але взяла. А тут мають бути теж він силіконізованих з двох сторін і приготування без використання жиру. І тільки отакими шматочками має бути вже, я так зрозуміла. 15 листків. Ну, це дорожче виходить, ніж це, звичайно. Але вирішила спробувати, просто стало цікаво, бо я такого не пробувала. Замовила, у мене, до речі, одна лежить доросла, бо саме ось таку пасту не одна дівчинка порадила ось тоді після відео, коли я розказувала про свої пасти, то дівчатка порадили. Я взяла тепер Левчику таку і ну, Діана, Ілля, якщо захочуть. Вони недорогі, але склад класний. Дівчата писали, що лікарі їм радили і що тут класна, класна якість. А у мене ще з минулого лежить Elmex для дорослих. Наступною буду, як закінчу одне, наступну буду теж користуватись. Потім, ось ще, ну, це, знаєте, щоб не було мало. І розміри, вон, бачите, які великі. Пам'ятаю, колись рулет такий робила, там треба було випікати так тісто, і треба було, щоб саме одним шматком великим так було. А в мене його не було. І було незручно. Ось, отакі пакети побачила для запікання. Саме пакети вже окремо. Тут 5 штучок. Мені стало цікаво, як з ними буде запікати. Тому <laughs> теж просто вирішила взяти. І те, чого просто не вистачає. Взяла собі, о, вау, який з блискітками. Але це не для нігтів, а для педикюру. Я люблю для педикюру з такими блискітками. Вони довго. І знову був сів телефон. Я зупинилась на тому, що це для педикюру я беру таке. Діана попросила такий некольоровий їй взяти. Це вона вже користувалася, якийсь вітамін для волосся. Тут у мене вже і Соня встала. Да. І мені здається, що я казала за це, але не показувала, як я один із подарунків Левчику купувала ось такі ортопедичні килимки. Вони різна поверхня в них.
Я вам скажу, що мені дуже і дуже приємно стопами по ньому пройтися. Прям мега приємно. Мені дуже сподобалось. І ось були гості на вихідних, то теж сподобалось. Прямо от вообще стаєш, твої ноги, наче тобі дякую, кажуть. У мене на 8 таких пазликів коштувало воно мені 1310. 1310, здається. Ну, коротше, 1300. В общем, дуже прикольна штука. Активація стоп. Дуже класно. А це у нас така коробіще уже Лего Дупло. Це ще починаючи з Ілюші, з Діанки, Лев продовжує цю традицію. Ще додам, покажу ось цю коробку саме з цих килимків. Це Лев наступає зверху і все порвав. Або коли хоче відкрити, а воно так піднімалося просто. Ось так. Раз. А він не знав, як відкрити, і рвав. Саме ось цього виробника. Я читала відгуки, що є і інші, то там відгуки не дуже гарні були за інші виробники. А цей мені сподобався. Деякі прогинаються, але цей, наприклад, під ногами ні. Оцей більш м'якіший там, цей взагалі не м'який. Оці ось дуже сподобались. Ну, загалом прикольна штука. Якщо хтось собі хотів, шукав, там є, от бачите, багато різних варіантів. У мене це 8. Є таке, що набір там лише шишки чи ще щось. Це дуже класно для стоп. Тут не покажу, бо це частина подарунку Денису. А тут раз уже безкоштовна доставка, і по знижці був оцей сік, а з томатного соку лише ось цей Сандора подобається. Хоча я ще, здається, якийсь взяла на пробу Джафа, мабуть. Але реально оцей ось найсмачніший. Соня не дає. А, переключила, це вона переключила. <laughs> Да. Так, я казала, ну раз уже безкоштовна доставка, додому тобі принесуть спагетті. Теж, до речі, по нормальній ціні були. Такі ось давно не брала баріла, саме бантиком. І масло, олія, вибачте. Ще у мене ось така екстракт ванілі. Але він, я зараз уже почитала склад, то там з цукром. Ну, все одно в випічку цукор кладу. Це для прикрашання тортику. Да. Ой, господі, не можу заспокоїтись. Це контейнер Люмінарк. Він скляний.
Кавиза трошки, да? Через щеплення? Я думаю, да.
Класно? Левчик, одягай.
Це Діанці презентувала такий набір для умивання.
Не хоче балуватися.
Навіть не знаю, чому мені її захотілося трішки порадувати.
Сподобалося.
І, до речі, гребінець, я, щоб Левчик не образився, кажу: Левчик, ну гребінець тепер тобі буде.
Легше тішити.
І він тепер постійно цей гребінець на Діану кричить, чому ти його чіпаєш, це мій.
І Соня після вакцинації. Ні, сонечко, то не на горло надівати.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!